Крем для ніг Юст. Це рослинна косметика, тому у складі, звісно, ефірні олії, екстракти рослин та базові олії. Звичайний крем для ніг виконує просту функцію, він зволожує шкіру ніг. І це дуже важливо, тому що на шкірі стоп у нас практично нема сальних желіз і шкіра потребує додаткового зволодження. Шкіра ніг суха – це не тільки некрасиво, це ще ризик підчепити грибкову інфекцію, особливо якщо ми ходимо в спортзал, басейн або користуємось саунами. Також на шкірі ніг, особливо п'яток, можуть з'являтися різноманітні тріщинки і додавати неприємних відчуттів. Тому догляд за ногами – це один із складових догляду за шкірою в цілому і за нашим здоров'ям. Тому в рослинній косметиці, окрім зволоджуючих речовин, такі як базові природні олії, додані ще екстракти рослин та ефірні олії. Саме вони виконують оці додаткові функції, профілактують грибкові захворювання, знімають запалення, лікують тріщинки на ногах. Також антисептична дія крему захищає шкіру ніг від неприємного запаху. А ефірні олії ялівцю, сосни підсилюють кровообіг в шкірі стоп і додають ще розігріваючий ефект. Тому, коли ми використовуємо крем для ніг від Юст на ніч, наші ноги не тільки доглянуті, але ще й тепленькі. А користуватися кремом для ніг достатньо легко. Наносимо масажними рухами щодня на стопи. Бережіть себе та своїх близьких. Та приєднуйся, тут ми розповідаємо про рослинну косметику та засоби з ефірними оліями.